Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Завтра у нас відлучення свиноматок від поросят чи поросят від свиноматок. Бачите ви, які поросятка. При відлученні ми їх сортируємо по вагі, щоб групи були приблизно однакові. Ті поросятка, які дуже маленькі, накидаються під свиноматку, яка буде вибраковуватися, і залишаться ще приблизно два тижні під мамкою. Але тут таких поросят небагато, але вони є, ви бачите, ось, ось приблизно ми бігаємо, але чому воно таке? Тому що йому не вистачає просто соска звичайного. Ось ви бачите, свиноматка ось вона стоїть навіть. Цей сосок налитий. Працю-, працює, не повністю, але працює. Це рідкість буває така, але так буває. Молочна залоза, ви бачите, як виглядає. Це ремонтна свинка, ви бачите, вона ви-, вигодувала в даному випадку у нас тринадцять поросяток. Ви бачите, ну, буде відлучення. Що основне, те, що поросята, як ви бачите, годуються в волю. Молочка вже у них нема, кориця вбираються. Десь на двадцять четвертий день вбираються кориці, щоб вони почали вже їсти основний корм. Коли вони переведуться на відлучення, додасться в, через систему Дозатрон Тенесіті, подається три дні приблизно для того, щоб уникнути поносів, да, і зменшення споживання корму. Ось ви бачите, ми лежимо з табельками. Така ситуація. То відлучення, основна проблема — це пройти перших десять днів, ну, а після чого всі проблеми вирішуються легко, тому що вони починають їсти, переходять вони з пристарта на суперстарт.
Він відрізняється від фристарту тим, що він не гранульований, і в суперстарт вже вводиться на, у нас соєвий жмих для того, щоб поросята привчалися до жмиха. А вже з двадцяти трьох кілограмів, двадцяти п'яти вони переходять на звичайний старт і годуються звичайним стартом. Задача наша, щоб двадцять три кілограми була приблизно шістдесят шістдесят п'ять днів. Якщо так буде, то шви-, сви-, свині тоді швидко ростуть, і ми не маємо проблем. Коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на канал. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.